Гостро вчувається минучість світу людського. Ніжний, крихкий, як листок тимчасовий. А на листку написані, намальовані, придумані, створені ми. Й оманливо вчувається нам, що все, що було тут на землі, воно таки тлінне, лиш ми, як безсмертні, тут назавше зайшли. Ех, облуда людська така бездоганна, бо хочуть загарбати більше, бо мало свідомих про те, що гості ми, гості на цьому листку. Та в стезні всесвіту книзі, що зветься життя, в котрій людина не буква до букви, а воля людині дана.